Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні розповім про ретроградний Меркурій. І знову цей ретроградний Меркурій. Але період ретроградного Меркурія не обов'язково має бути часом проблем. Тому слухайте уважно, якщо потрібно, запишіть, сплануйте свій час на період ретроградного Меркурія. А якщо вам сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та те, як у вас проходить період ретроградного Меркурія. Та, можливо, ви пам'ятаєте щось з попередніх періодів ретроградності. З правильним підходом і розумінням особливостей цього періоду можна зробити його періодом продуктивного саморозвитку і зростання. Ретроградний Меркурій – це лише оптична ілюзія, що виникає внаслідок різниці орбітальних швидкостей планет. Насправді, планета не змінює свого напрямку, а нам, як спостерігачам із Землі, здається, що планета зупиняється та йде назад. Однак ретроградний період Меркурія – це також час переосмислення та перегляду своїх планів та цілей. Користуючись цим часом мудро, можна знайти нові способи вирішення старих проблем та відкрити для себе нові можливості. Тому, якщо у вас є в межах з 5 градуса Діви до 22 градуса Лева якісь значущі точки гороскопу, куспіди домів, то Меркурій пройдеться по них 3 рази, піднімаючи якісь питання, спрямовуючи на перегляд, перероблення, завершення, переосмислення. І в результаті на третьому дотику або вже після виходу з петлі ви зможете побачити результат і наскільки правильним були вирішення питань. Меркурій – найближча до Сонця планета Сонячної системи, і названа вона в честь давньоримського бога торгівлі – швидконогого Меркурія, оскільки Меркурій рухається небом швидше за інші планети. В грецькій міфології Меркурій – це бог Гермес, бог торгівлі, інтелекту, спритності, обману, крадіжок та красномовства, що дає багатство та дохід у торгівлі.
Гермес був посланником богів і провідником душ померлих у підземне царство Аїда. Оскільки в міфології Меркурій грає роль посланника чи вісника богів, його значення в астрології багато в чому є відбитком цієї ролі. У наш інформаційно насичений вік одна з головних функцій Меркурія – сприйняття, переробка та передача інформації. Меркурій тісно пов'язаний із мисленням та мовою людини. Але також він пов'язаний не лише з інформацією. Він відповідає за транспортування та передачу матерії та енергії, наприклад, за доставку товарів, і тому під його заступництвом знаходиться транспорт та торгівля. А символічно Меркурій відповідає за розумові процеси та характер спілкування. І коли планета рухається в прямому напрямку, енергія від неї виходить звичайним чином, відкрито і безперешкодно, що мається на увазі швидкість мислення, чітка мова. Зворотний рух має на увазі рух уже пройденим шляхом, тобто повернення. Отже, будь-яка ретроградна планета має енергію обмежену і спрямовує нас всередину себе. Ретроградний Меркурій буде з 5 до 29 серпня. Петля Меркурія розпочалася 17 липня і закінчиться 12 серпня. Період стаціонарної фази призупиняє багато процесів. Це плюс-мінус 1-2 дні від моменту розвороту Меркурія. Все завмирає, загальмовується. Ретрофаза будь-якої планети спрямовує всередину, і ми переживаємо, осмислюємо, аналізуємо. Зараз у нас 5 ретроградних планет, тому ми все глибше поглиблюємося у себе. Ця ретрофаза Меркурія пройде в Діві та Леві, земний та вогняний знаки, з 5 градуса Діви до 22 градуса Лева. Тому можете подивитися, в який дім гороскопу потрапляють у вас ці градуси, щоб зрозуміти, на яку сферу життя більше звернути увагу. Але якщо у вас були якісь моменти, починаючи з 17 липня, ви вже можете зрозуміти, де вам належить провести ревізію, щоб переробити, завершити, доробити, переглянути. Ретроградний рух Меркурія починається у Діві.
Меркурій в Діві в своїй обителі, а це чіткість, конкретність, детальність, раціональність, аналітичне мислення, дріб'язковість та критичність. Тому цього разу можуть виникати різні питання, які стосуватимуться деталей. Тобто краще кілька разів перепитати, якщо про щось домовляєтеся, уточнити деталі, щоб випадково не переплутати, бо інша людина може на вас образитися, якщо щось піде не так. Також це час, коли краще зайвий раз записати в щоденник плани і зробити все вчасно, враховуючи кожну деталь. Можуть виникати проблеми із зв'язком, у роботі техніки, програмного забезпечення, транспорту, помилки в розкладі, забули повідомити про зміни. Тому не розсіюйте увагу, уважно враховуйте кожну деталь. Якщо немає можливості перенести підписання документа, читайте між рядками, перечитуйте кілька разів, звертайте увагу на розділові знаки, адже одна неправильно поставлена кома може змінити весь зміст документа, особливо до 15 серпня. Ймовірність помилок є у будь-якій сфері. А з 15 серпня Меркурій повертається у знак Лева і розпочинається трохи інша історія. Питання комунікацій продовжиться, але леви дуже цінують свою думку. Це особистісно спрямований знак, тому може відбуватися егоїстичне роздування якихось ситуацій, драматизація подій, і тут буде важко почути думку іншої людини. З дрібних деталей через непорозуміння може виникнути великий скандал або почнуться образи. Тому бажано не планувати на цей час зустрічі, якщо потрібно щось довести іншій людині та домовитися з нею. Це може бути проблематично. Не завжди, але може бути. Також у цей період можуть активуватися частіше, ніж зазвичай, шахраї. Їх винахідливість посилиться, особливо у дрібних деталях. Це час вирішувати застарілі, відкладені питання. Якщо раніше ви не бачили рішення і залишили якийсь проєкт, ідею, спірні питання, то в цей період спробуйте подивитися на ці ж питання, але з іншого боку, якби погляд з висоти, з іншого ракурсу. І як по принципу молодика в Леві цього місяця, Бажання виконуємо особисто, а в період ретроградного Меркурія вирішення питань залежить особисто від вас. Ретроградність Меркурія дає можливість побачити зовсім з іншого боку те, чим раніше цікавилися, особливо незакінчені проекти, що залежали від реалізації ідеї. Це сприятливий період для поглибленого навчання, аналізу, накопичення та корекції інформації, а робити висновки будете на директній фазі. Тому, якщо у вас є незавершене навчання або недопоняте відкладений початок навчання, то все це дуже добре починати в цей період, тому що це вже з однієї сторони пройдений етап, а з іншої сторони як завершення. В період ретроруху Меркурія гальмується будь-яка діяльність, пов'язана із спілкуванням, переговорами, документами, навчанням, продажами, ЗМІ, пресою, доставкою товарів, науковою, літературною діяльністю, виданням книг, подорожами. Під час ретроградного Меркурія потрібно бути уважним під час укладання договорів, при копіюванні та перенесенні з носія на носій інформації, щоб уникнути помилок. Не запізнюйтеся на зустрічі, попередньо уточнюйте час та місце, щоб уникнути курйозних ситуацій. Постарайтеся в цей час не купувати транспортних засобів та засобів зв'язку, телефони, комп'ютери, гаджети, оскільки є можливість отримати покупку з прихованим браком або пошкоджену, або не з тими характеристиками, на які ви розраховували. Для тих, хто працює в торгівлі, це гарний час відновити старі зв'язки та контакти, але в жодному разі не треба шукати нових. Це ідеальний момент, щоб попрацювати над проектами, які були покладені на полицю до кращих часів, на які не вистачало часу. Меркурій пов'язаний із глибинним розумінням та усвідомленням, і це можливість повернутися до старих відкладених справ. В цей час можуть повернутися старі знайомі, стосунки, це можливість завершити незавершені колись зв'язки чи повернути стосунки, виправити минулі помилки. Цей час не для початку нових відносин та підписання контрактів і початку бізнесу та влаштування на роботу. Але в цей час можливо знайти додатковий заробіток або пробувати якісь нові види доходу, але не підписувати контракти, не підписувати договори. Попробували, якщо сподобається, то ви зможете в період директного руху Меркурія підписати документи, а зараз період спроб.
Меркурій не шкідлива планета, він не зробить погано, але він створить перешкоди, можливість та умови перегляду. Тому у ретроградну фазу Меркурія перечитуємо, переписуємо, перепродаємо, виправляємо, коригуємо, завершуємо. Легко пройдуть зустрічі зі старими друзями, наведення порядку у документах, налагодження старих зв'язків, повторення пройденого матеріалу. А також, якщо у вас є недочитані книжки, або ті, які ви колись хотіли почитати, але не встигали з якихось причин, то це час дочитати. Також ретрофаза Меркурія впливає на тих, хто працює зі словом і інформацією. У цих сферах можливе уповільнення, гальмування, переробки. Це, звичайно, може вплинути на емоції, але сприятиме виробленню терпіння та відточенню майстерності. Якщо щось будете переробляти, то фокус не на роздратування і переживання, а на поліпшення того, що робите. Не варто брати на себе в цей час нові фінансові зобов'язання та оформляти кредити. А ось письмові опрацювання допоможуть більше зрозуміти, що ми не вловили, коли просто думаємо. Тому занотовуйте свої думки, можливо, навіть якісь ідеї можуть приходити, особливо з 15 до 29 серпня. Щоб не забути, краще записати, а потім уже втілювати їх в життя. Потім ви вже будете бачити, наскільки вірна ця ідея і наскільки вона реальна для того, щоб її втілити в життя. А якщо зважати ще й на інші показники космічних впливів, то це дуже напружений період може бути. Венера проходить по знаку Діви, і тут вона також критична щодо партнерів. 14 серпня відбудеться з'єднання Марса і Юпітера. Це вплив, який триватиме з 7 по 21 серпня, а 20 серпня відбудеться квадрат Юпітера і Сатурна, і вплив їх буде з 13 до 27 серпня. Тому будьте уважні, якщо Марс і Юпітер – це дії і розширення з одного боку, а з'єднання – це нейтральний аспект. Марс – войовнича планета, тому тут треба теж обережно бути і дуже уважними. А ось квадрат Юпітера і Сатурна – це травмонебезпечний аспект. Тому будьте уважні в цей період, особливо при роботі з руками, щоб не поранитися.
19 серпня Меркурій та Сонце з'єднуються у знаку Лева, і це початок нового чотиримісячного циклу. Тут відкриваються перспективи, коли бажання і завзятість допоможе досягти хороших результатів. Головне не опускати руки і бути відкритими та комунікативними. А ретроградна фаза Меркурія допоможе глибше бачити всі деталі. У третій декаді серпня можна побачити нові можливості чи рішення, яких раніше не помічали. Найбільше змін відбудеться в житті народжених під знаком Лева третьої декади та Дів першої декади знака. 28 серпня Меркурій стане стаціонарний перед поворотом у директний рух. Це може видатися складним днем, оскільки відбувається знову гальмування у всьому, затримки рейсів, помилки в проведенні платежів, скасування замовлень, затримки видачі замовлень, черги, пробки на дорогах, невідповідність у документах, затримки в видачі документів, через що, можливо, прийдеться відкладати чи переносити якісь справи. Це час стаціонарної фази, коли все завмирає, загальмовується. Тому ще хоча б 3 дні не потрібно нічого починати. Але це буде період спадного місяця, тому це чудовий час для завершення розпочатого раніше. Найбільш продуктивний період розпочнеться після 29 червня, тобто з переходом Меркурія в директний рух, але повне становлення та впевнений рух вперед можливий після 12 вересня. У цей день Меркурій вийде з петлі у знаку Діва, що принесе більшу ясність і прозорість. Тому бажаю всім гармонічного проходу періоду ретроградного Меркурія, якісного виходу із петлі Меркурія та вирішення всіх застарілих питань якнайкраще. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!